Е, При всьому тому вої, який зараз стоїть по всім каналам від нашої влади, про те, що ну армію там ми реформували, ну живете ви в лайні, ну економіки немає, ну корупцію ми ніколи не переможемо, але ж армію ми хоч реформували, але ж армію. Е, я скажу наступне. Армію трохи вдягли, трохи підфарбували е, техніку. Е, Формально її дуже багато відремонтували, тобто наситили армію бронетехніку. Реальна ситуація така, що е, майже всі ці ремонти – це корупційна просто-напросто, мають величезну корупційну складову. Тобто в більшості ремонтів суть ремонту закінчується там Б Т Ру, наприклад. Закінчується тим, що його е, пофарбували з краскопульта е, і вигнали. Е, нам видають техніку з заводів. А це ж не тільки наша проблема. Ми хоча б, як добровольці, все ще маємо хоч якесь право голосу. А збройники про це просто не говорять. Техніку, яка має один з двох двіжків, там, наприклад, Б Т Р сімдесят, згорівшим, вже виїхавши за ворота заводу, зі спаленим двигуном, з башнею, яку клинить, без жодних внутрішніх перемовних устройств і без радіостанцій. Тобто, ну, це техніка нормальна для такий стан техніки, там, ну, ну, для парадів. Ну, тому що їх можна підфарбувати, вставити палку дерев'яну замість кулемета і прогнати на параді. Але вона не годиться для війни. Оце реформа збройників. Так, величезні кошти витрачені, тому, безумовно, в рази більше артилерії, в рази більше танків. Але стан їх жахливий, стан підготовки військ жахливий. Я дуже маю песимістичне, песимістичну думку про так звані контракти, про те, що вони рапортують. Ми взяли вісімнадцять тисяч за півроку людей і так далі. А кого ви взяли? Скільки там людей з першої хвилі? От мені цік... ну, це, це найважливіше питання. Перша, друга хвиля – це були добровольці. І мова йде жодним чином не про добробати. Вони пробують звести всю історію е, до того, що є якісь добробати, і це добровольці, вони погані, херові, не вміли воювати, мародьорили або ще щось. Да? А, а є Збройні, Збройні Сили України. Перша, друга хвиля в Збройні Сили, вона була багато в чому добровольчою. Величезна кількість людей, слухайте, ми відправляли, у нас не було жодної можливості. До нас приходив, приходили в рекрутинговий центр влітку дві тисячі чотирнадцятого по двісті, триста, чотириста людей на тиждень.
А ми брали до себе в кращому випадку тридцять-сорок людей на тиждень, але це в кращому випадку, тобто в десять разів менше. Ми цих людей направляли в військкомати, в інші підрозділи. Вони там служили, деякі потім от потрапляли в Азов, вже відслуживши рік в Збройних силах. Всі, хто прийшов добровільно захищати свою країну, тоді, весною, літом дві тисячі чотирнадцятого, це всі добровольці, а не тільки ті, хто служив в добробатах, власне кажучи. Так от, ці люди тотально розчаровані, абсолютно тотально. Вони в цю армію не йдуть через командування, через владу, через розуміння того, що будь-яка їхня кров закінчиться Мінськом три, чотири, п'ять, шість, вони туди не йдуть. Але що витягнуло Україну взагалі з провалля весни дві тисячі чотирнадцятого? Ні Муженка на танки, ні Гелітей, ніхто інший. Їх витягнули. Всі, хто воював, скажуть про це відверто. Воювало двадцять, в кращому випадку, інколи там двадцять п'ять відсотків від особового складу. Літом дві тисячі чотирнадцятого. Це якраз ті, які прийшли добровільно воювати. Їм було начхати, ідіот у них генерал чи не ідіот. Будуть його сьогодні годувати чи не будуть. Буде він босиком воювати чи не буде. Буде у нього бронежилет, не буде. Йому було на це начхати. Як і на зарплатню, коли зараз хваляться і так далі. Взагалі, ми отримали першу зарплатню, ми місяці три самі себе повністю утримували, годували, ділилися останніми копійками. І це всі чудово пам'ятають і знають. Це те, що нас об'єднує. Цим людям було по барабану. Ці люди витягнули війну дві тисячі чотирнадцятого. Ці люди. Невеликий відсоток на фронті, який воював. Е, моральний фактор – це основний фактор на війні. Основний абсолютно. А зараз ми формально побудували, вона більше, вона трохи краще озброєна і так далі. Але вона абсолютно розчарована. Офіцерів забивають в стан радянського офіцера, тобто безсловесної худоби. Військова прокуратура, перевірки, КРУ, інстанції і так далі сидять на офіцерах З С У день і ніч. Просто день і ніч. Це від Луганська до Маріуполя. Це одна і та ж сама ситуація. Командири батальйонів не можуть нормально командувати своїми батальйонами, тому що вони по п'ять разів на тиждень на різних перевірках, дачі показів і так далі і тому подібне. Вони думають, що цим вони формально, формально е, зганяють в дисцип... заганяють в рамки дисципліни офіцерів і так далі. Насправді вони їх повністю деморалізують. На превеликий жаль, я чудово розумію, що більшість людей, яких, на яких, на хребті яких витягнули дві тисячі чотирнадцятого, в разі загострення війни на сході України вже не підуть туди.
І фронт цей рухне, тому що питання не в кількості солдатів, не в кількості кулеметів, танків, літаків і так далі. Питання, Російська імперія була величезною, і кількість її солдатів перевищувала кількість солдатів в, німецьк, в армії німецької Вільгельмівської імперії, ну, майже в півтора рази. Російська імперія мала всі ті аероплани, танки, бомби і так далі. Російська імперія впала через те, що вона зламалася морально. Тому що солдати більше не хотіли воювати принципово. От ми ризикуємо опинитися в точно такій же ситуації. Тому що ці люди заганяються, вони дискредитовані, вони е, абсолютно дезорієнтовані владою. І вони вже справді сприймають, як їм весь час вата кричала: ви воюєте за інтереси київських олігархів. І вони самі вже багато в чому ображені і думають, що ну, навіщо, навіщо ми це робили, по великому рахунку. Коли, коли в армії нема мотивованого фанатичного кістяка, на якому буде триматися вся повністю оборона, нема морального фактору, то армія вже злита фактично.